Всіх вітаю, дорогі глядачі та вболівальники. Ми у Житомирі. Не футбольне місто, яке стрімко увірвалось в еліту українського футболу. Футбольний клуб «Полісся» після 12 турів займає другу сходинку, відстаючи на один бал від криворізького Кривбасу. Тож вангую, що сьогодні на полі буде справжня битва, запекла боротьба та багато голів. Ну і також ми сподіваємось на чесне, адекватне суддівство. Тож з вас лайк, підписка, ми починаємо. Стосовно сьогоднішнього суперника, вони вперше грають у цьому сезоні в прем'єр-лізі. Команда дуже амбітна, ви це можете бачити по турнірній таблиці. Також Полісся побудували новий, сучасний, відповідаючий усім стандартам, корпус тренувальної бази. Реконструювали стадіон, на якому ми зараз знаходимось. Робиться світло. Коротше, процес іде, клуб розвивається. Бажаємо їм успіхів, але не сьогодні. В сьогоднішньому матчі ми віримо в наших хлопців. Вперед, переходимо до нашого матчу. Погнали!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор ФК «Кривбас».
Іліч непогано збирає на себе. Бізімана грає ширше за Дирака. Можна робити простріл! Непогано розпочинаємо.
Ну що ж, ми чуємо сирену.
Протистояння двох лідерів чемпіонату переривається через повітряну тривогу. Ми всі розуміємо, кого необхідно клясти в цьому. І ми всі прекрасно розуміємо, що треба робити. По-перше, перейти в безпечне місце, а по-друге, донатити, допомагати Збройним силам України, наближати перемогу.
А я вам нагадую, що Кривбас продовжує збір на придбання 50 FPV-дронів для підрозділу регбістів, в якому служать ультрас та працівники Кривбасу. Мета збору 1 мільйон гривень. Тож давайте разом допоможемо нашим хлопцям продовжувати нищити ворога. Посилання у першому закріпленому коментарі.
2 hours later.
Пройшло 2 години, і ми повертаємось на футбольне поле. Вже, як ви бачите, вечір. І хочу звернути вашу увагу на світло, яке є на стадіоні. І воно, чесно кажучи, не дуже зовсім. По-перше, воно різної висоти. Вишки вище, ніж світло на трибуні. Коротше, З картинкою можуть бути проблеми.
Хервоє Ілич подає на ближню стійку і зрештою м'яч летить повз ворота.
Розминка для Дениса Бойко.
Порушення правил немає. І чи починає Кривбас свою контратаку? Ні, не починає. Втрата м'яча, удар по воротах. Кліщук, сейв від нього.
Фух, рятуємось. Півгодини зіграно у першому таймі. Подача кутового. Ух, як небезпечно виносити! Ой-ой-ой-ой, оце так дзвіночок. Кузик, знаємо, що є в нього удар. Та і пас у нього є зараз на дальню Задирака. Зміщення, удар. Удар у площину. Але дуже слабенький, нічого, нормально. Який прекрасний пас на Кузика забивати! І 1-0! Незрозуміло, але на матчі є ВАР. Давайте чекати.
Не зорієнтувалася, чи встигнув захисник піднятися, чи ні. Це не дивно.
Зараховується! Можна цілий тайм бити нам поворотом, бити, бити, але ми знайдемо той самий ключовий момент і відкриємо рахунок, що ми, в принципі, і зробили.
І ось вона, остання атака не від Полісся, від Кривбаса. Йде завантаження на дальню стійку, фол в атаці, розлітаються футболісти господарів. І схоже, що Безкоровайний тут штовхав їх поза межами правил. Тож перший тайм у нас завершується в одному із центральних протистоянь.
На цьому перша половина наша закінчилась. Хлопці йдуть відпочивати, а я вас просто так не залишу. Зараз покажемо вам вікторину, яку ми зняли перед початком матчу. Погнали! Вітаю тебе!
Вітаю.
Побачимо, наскільки ти розбираєшся у футболі, скільки ти знаєш тренерів.
Карло Анчелотти.
Нормальний початок. Один є. Далі.
Інзагі.
Кого тренує?
Інтер.
Вірно.
Моурінью. Рома.
3 з 3. Нормальний початок.
Фергюсон. Манчестер Юнайтед. Всю жизнь. Наверное.
Я не знаю, мені здається, ти вже шансів практично не залишаєш.
Фонсека. Сейчас Лиль тренирует.
Це кубок, це вже кубок.
А ну, подумай, подумай.
Сарри, да.
Все вірно? Ну і тут дуже важко, я думаю.
Ну, это Юрий Николаевич, да.
7 із 7.
Отдыхай, Тарик.
Хорош. <laughs>
А? Не, ну реально тяжело было.
І так, привіт.
Вітаю.
Кажуня відповів 7 із 7. Тебе немає права на помилку, тому...
Немає шансів в мене. <laughs>
Думаєш? Почнемо з розминочки.
Ну, Пеп Гвардіола.
Вірно, давай далі.
Томас Тюхель.
Хорош. Хорош, вже початок непоганий. Подумай.
Почеттіно.
Все вірно, кого тренує зараз?
Тоттенхем був, а зараз Челсі.
Вірно, вірно.
З Атлетіко Мадрид, как його?
Так, а ну.
Сімеоне. <laughs>
Хорош, хорош. Є. Зарахуємо.
Конте.
Кого тренує?
Зараз.
У Конте було дуже багато клубів в кар'єрі. А який з них поки що є останнім? Пиши у коментарях.
Де Дзербі, Брайтон.
І останній. Самий складний тренер. Я не знаю, чи є в тебе шанси.
Думаю, ні.
Але...
Вернидуб Юрій Миколаївич.
Вітаю! 7 із 7 – це бойова нічиєчка. Друзі, а скільки вгадали ви тренерів? Пишіть у коментарях, нам цікаво почитати. А ми повертаємось на другий тайм, і друга половина обіцяє бути цікавіша, ніж перша. Побачимо.
Ось це протистояння, якщо і менш цікаве, то зовсім трохи. І зараз в атаці господарі поля удар! Заблоковано Безкоровайним, і Монзуль призначає пенальті уже. Ні? Ну так, це має бути 11-метровий. З чим іще може бути пов'язаним цей свисток?
А тут не все так просто. Монзуль пішла дивитись ВАР.
Він притискав руку, він не рухав цією рукою до м'яча, і за рукою був його корпус, тож
І відміняє! Відміняє арбітриня цього матчу пенальті! Продовжуємо грати, рахунок залишається 0-1.
Титрувальники української прем'єр-ліги. Тут Аріельса.
Охо-хо-хо-хо. Треба зупиняти! Треба зупиняти, не можна давати бити! Ну як? Як?
Ближній кут, і Кліщук цей удар не бере.
Полісся зрівнює рахунок 1-1.
і він казав, що він хотів продовжити виступати в цьому колективі, там від нього відмовилися. І тут є можливість проявити себе в іншому клубі української прем'єр-ліги, який зараз атакує, удар блокується, але на підбиранні Полісся і спроба з середньої дистанції поцілити.
Ой, не знаю, момент за моментом виникають біля наших воріт.
І насправді навіть не зрозуміло було, на кого саме цей пас планувався. Як би там не було, до Близніченка м'яч все ж доходить, від нього крос в штрафну зону. І Денис Бойко самовіддано грає на виході, вибиває м'яч кулаком.
Ми чуємо фінальний свисток Катерини Монзуль, який сповіщає нам о завершенні цього матчу. Непогане протистояння двох реально сильних команд, обмінялися голами. 1-1. Я рахую, що результат по ділу. Додаємо у копілку 1 бал, йдемо далі, бо вже на цьому тижні дуже важкий суперник – київське «Динамо».
Катерина Монзуль нічого не додає до компенсованого часу і фіксує бойову нічию між Поліссям та Кривбасом 1-1.
Матч закінчився, рахунок 1-1. В принципі, по грі, я думаю, що результат нормальний.
В принципі, так, рівні команди грали.
Скажи, ти от сьогодні забиваєш вдруге. Які емоції?
Перший гол був набагато яскравіший, було більше емоцій.
100%.
Ну, але сьогодні теж я побачив зону, Тимур Стецьков дуже здорово віддав, я туди вбіг. Добре, що не офсайд, чуть-чуть емоції переживав, що забрали гол, так.
Трішки було, так?
Але склалося, як склалося.
Все, я вас вітаю з забитим голом, я вас вітаю, в принципі, з гарною грою. Готуємось на «Динамо Київ».
Ну що ж, попереду «Динамо». Вже котрий поспіль центральний матч туру. До зустрічі на YouTube-каналі Кривбас 12 листопада о 12:30.